Доктор Генрі Луміс, це Зора Беннет, спеціаліст нашої місії.
Doctor Henry Loomis, this is Zora Bennett, our mission specialist.
Якої місії?
Sorry, what mission?
Це був медичний прорив, здатний врятувати нескінченну кількість життів.
This would be a medical breakthrough that could save countless lives.
Він став можливим завдяки найбільшим динозаврам на планеті.
It comes from the largest dinosaurs on the planet.
Боже мій! На щастя для нас усіх, вони існують в одному ізольованому місці.
Fortunately for us, all these species exist in one isolated place.
Зможете бути готові завтра?
Can you be ready tomorrow?
Я гарантую вам безпеку.
I can guarantee your safety. I mean, more or less.
Ну, більш-менш.
More or less?
Більш-менш? Це твоя людина?
He's your guy.
Ми з ним найкраще вміємо переміщувати речі та людей в ті місця, де їх не повинно бути.
We're the best at moving things and people in and out of places they shouldn't be.
Піднімемося у бік Барбадосу.
We push towards Barbados, avoid government patrol, but there aren't that many anymore.
Треба буде уникнути урядових патрулів, але їх не так уже і багато.
Why's that?
Чому? Нема дурних рушати туди, куди ми рушаємо.
No one's dumb enough to go where we're going.
This island was the research facility for the original Jurassic Park.
Цей острів був дослідницьким центром для оригінального парку юрського періоду.
We need D N A from the three biggest dinosaurs.
Нам потрібна Д Н К трьох найбільших динозаврів. А потрібно брати саме зразок яйця.
Do we have to get a sample from an egg?
Можна було би взяти зразок у батьків, але вони літаючі м'ясоїдні тварини розміром з еф шістнадцять.
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F sixteen.
Давайте зробимо все швидко.
Maybe we should make it quick.
От блін. Ці динозаври були надто небезпечними для оригінального парку.
These dinosaurs were too dangerous for the original park.
Не кажи, що це раптори, благаю. Це раптори. Найгірші з найгірших
The worst of the worst were left here.
лишилися тут. Давай!
Дункане!
Ми в тому світі, який не належить нам.
We put ourselves in a place we don't belong.
Шанси на виживання примарні.
Survival is a long shot.
What the hell are those?
А це що в біса таке?
Вони допомагають монозавру захищати територію, стежити, полювати.
They're helping the Mosasaur defend territory, stalk.
Ніщо з того, що ти сказав, не є добрим.
None of what you just said is good.